Усім доброго ранку. Ми з України. Ми вже включилися біля садика. Морози, заморозки, заморозки. Коротше, погода холодна. І мусимо возити нашу внучку в садик машиною. Ну, якби можна було б і пішки пройти, але холодно. От так. О, льод. Калюжі позамерзали, льод стоїть. Біда. Вроді сонечко світить, да? А на дворі така холодина, що? Збирався я поїхати ті руїни познімати, ну не виходить, не виходить. Ну як не виходить? Ну там вони знаходяться біля, на долині біля ставка. О, велосипедист з машиною не може роз'їхатись. А зараз така холодина, що та й та й там нема що знімати, там уже одні зарослі й трава. Може, колись теплим, теплим сонячним днем, коли може підскочу. Ну, заради труби їхати, зараз туди мерзнути. Та й такі справи. О, зараз приїдемо додому. <clears throat> Тоже вдома нема що робити. Верніше є що робити, ну, каже, що ще свято. Ну, нехай буде свято. Та й ми зараз ходимо до наших хлопців. Думаю, що вони сьогодні там. Думаю, що вони сьогодні там є. Подивимося. Можна було б і не включатися, але ж ролик треба знімати чи ні? <clears throat> Треба. Та й такі справи. Ладно, включимося вже пізніше. Ще зараз в хаті треба розпалити. Задовбалася зима, коли вона вже піде. І так, ми вже вдома. Зараз проведемо ранковий ритуал. Я не знаю, доки це цей ритуал буде вже проводитися, вже одного року поза той рік чи що.
Ще в червні палив. Так холодно було. А цього року не знаю, можливо, ще і так і цього року буде. Ладно, розпалюємо і сходимо до хлопців. Весна називається, сказитися треба. В хаті дванадцять градусів. А що б тобі? Ой, так, добре. Ідемо ми до наших хлопців-хліборобів. Перевіримо, що вони там. А що вони там? Їх там не було так само, як і мене. То, то походу ж там нічого нового й нема. Ну, все одно перевіримо.
Походу, і тут кіна сьогодні не буде. Нікого нема. Всі по своїх задачах роз'їхались. Ну що ж, нема та й нема. Нема та й нема. Олешка щось біля газона там робить. Сходимо до нього, чи що? Сходимо зараз до Олега, може там яке кіно знімемо. Щось бачу, крило зняли. Що вони там роблять? Зараз побачимо. І так. Ой, а як ці болти пішли? Порозкручувались на крилі?
Да, порозкручували.
Да, ну я догадую, я, я догадуюсь як.
Ага.
Як вони пішли.
Вони взяли та й різко відкрутилися.
Я догадуюся.
Ну, да, вона заходить. А ну,
Ай-яй-яй.
я.
Ай-яй-яй.
О, випав. Все, витягуй ту плюсову. Йдемо її повністю бомбити. А ти припой в машині ще не привіз, так? Да? А, то все, то все добре. Я думаю, що будемо чекати чи не будемо чекати. Завели ми його вчора. Зовсім друга робота.
А що робили йому?
Апаратуру.
Ага.
Апаратуру, форсунки. Вже виставили зригання.
Ну, понятне діло, раз.
Та як лісі, то нічого нема.
Раз ти взявся за нього, то
Її треба теж знімати.
просто ні, ну, взагалі-то це нормальне рішення, щоб не знімати всю морду. Зняв крило і собі доступ є. А то дід Вова там раком стояв, не хотів знімати, каже, е, стільки знімати. Ну та, о, результат на лице. А, значить, я багато тут дещо попропускав, да? Все поробили, а я нічого не бачив.
А, у Віталій теж в тракторі така сама херня з цим патрубком. І вже був протерся. Що воно тут так зроблено, не знаю. Він же ж протреться теж.
Ну, тут нам треба розібрати. Це там не, ну, не так воно. Да, ти думаєш, тягне. Зажав на силу. Так, що тут ключики на сім, да?
На десять.
Не на вісім.
Да.
Давай так от всунь туди та й, та й намочи його.
Не надо. Я не всуну. Ну, залізе. Блін, зараз хочеш розділяти, нас там мало кислоти.
Чого?
Ти не думаєш, що це зараз буде мало. Тримай на цим, бо зараз буде капати. Да, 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 да. О, хорошо пішло. Бачиш, як пішло? Я так і знав. Буває. Що ти зробиш? Воно перекидає. О, пропітало.
Та ладно, воно все витече.
Ні. Воно зараз застигне. Бач? Все, у нас клему є за що чіпитися, і воно вже не буде давати кислоти. А це зараз ми все зробимо до пуття. Так, давай другу.
Все, забираємо. А тепер тримай над, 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 над. Можеш до землі приставити, буде мені легше. Отако, да. Це не дуже добре, бо шиферина має їбати, бля, піднімай, ну на. Я забув, бля, шифер же ж може зараз стрельнути. Опа. Неправильно зробив. Воно, знаєш, там напор великий. Давай розправляйся. Не хоче. Знаю, що не хоче. Ні, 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 так не роби. Не треба робити. Тримай мені кислоту.
Я думав, може потече, ні?
Ні. Воно що потекло, треба протравити. Подальше руки, бо згоря. Ну, що тебе, бля. О, пішло, да? О, все. Чуть-чуть тако задари догори. Отако, да. Щоб воно всередину запекло. Ну, бо де дірка запікає.
Не хоче. Не хоче кислоти нема. Крути, бо там масло. Це теж може бути. Все. Нам більше не треба.
От так. Ну, тепер уже буде контакт. Дійсно. Я не знав, що так можна зробити. Треба мотоблокові так буде поробити колись. Хоча я б відколи помастив його, то вони не окисляються. Угу.
Десь вона Рома тут того. Але треба спочатку все прикрутити.
<laughs> Що ти качаєш? Це ж тобі що? Ага.
Я не закрутив, бо лампочка сідає повністю.
Треба акумулятор заражати.
Да, все.
Акумулятор.
Акумулятор зарядити, буде діло. Все. Клеми зробили, крило чіпляють. Акумулятор треба зарядити. А, а краще було б замінити. Ну, не знаю, що робити. Все, хлопців наших нема. Будемо ми йти додому.
Нема? То я думав, Колю дочекаюся, бо бачу, машина його є. Кудись поїхав. <clears throat> Ну, пижиком. Не дочекався. Йти додому. Все, все. Все. Ми вже вдома. Мабуть, на сьогодні буде все. На дворі калатун. Холодіна. Вчора я пробував складати цю пилу, чи я не позабував. Забув чи не забув, думаю. Думаю, вчора хоч по примерно прикладу, як воно має бути, чи я його не забув. Не забув. Ось так воно має бути. Ця штуковина сюди. І ось тут має вийти. Ну, це я так лише приклав його. Воно не прикручене, бо тут треба шестерню ставити буде. І сюди шайбу треба шукати. Шайби. Не знаю скільки. Хоча побачимо, яка шестерня прийде, може і не треба. Будемо виставляти. Це не поломане, це воно таке було. Туди ставиться. Так, ну що ж, на сьогодні, мабуть, буде все. Всім добра і миру. І теплої весняної погоди. І всі будьте здорові. До зустрічі!